Діти, сьогодні ми вирушимо у дивовижну подорож на славний острів Хортицю. Кажуть, це острів сили, хоробрості й дружби. А хто ж нас зустріне? Давайте покличемо. Хортиця! Хортиця!
Буль-буль! Привіт, малята! Я Дніприк, хвилька з Великого Дніпра. А що, це ви кличете Хортицю?
Так, ми хочемо побачити цей чарівний острів і дізнатися, чому він острів сили.
О, тоді тримаймося міцно. Хвиля вас понесе прямо до острова.
Доброго дня, подорожні! Я дуб Хортицький. Стою тут багато літ. Під моїми гілками козаки відпочивали, сили набирали.
Ага! Ось хто пам'ятає давні часи. Дубочку, розкажи малятам, що це за сила така хортицька?
Сила – це не лише м'язи, дітки, це хоробрість, доброта і дружба. Тут козаки вчилися допомагати одне одному, захищати слабших.
Гей-гей, малята! Я козачок, маленький та сміливий. Хто хоче перевірити свою силу дружби?
Ми!
Тоді гра! Передаємо один одному дружню силу. Раз – плескаємо. Два – усміхаємося. Посмішка. Посмішка. Я сонечко ясне, все освічую, усіх зігріваю. О, а що це за компанія така весела у мене на острові?
Ми шукаємо силу дружби і добра.
Ха-ха, а я перевірю, чи справжня вона.
Не боїмося, бо ми разом.
Ось бачиш, вітрику, справжня сила у єдності.
Молодці, діти! Хай на Хортиці завжди панують добро, сміх і світло.
От і дізналися ми, малята, чому Хортиця острів сили. Бо сила – це дружба, добро й любов до рідної землі. Хай живе наша Хортиця! Хай ростуть хоробрі діти України!
До Хортиці на острів парубок збирається, все про долю козаків швидко дізнається, буде землю захищати, шаблю гостру діставати, з честю волю здобувати. Острів Хортиця стоїть, військо запорізьке, землю боронить, ворогів усіх лякає, молодь розуму навчає. Рідну землю захищали, бо любили, шанували українські козаки, мужні, дружні вояки. Молодь розуму навчає.